Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, 10 глава з 31 по 32 вірш, 11 глава з 1 по 12 вірш. Уста праведного – джерело мудрості, а лукавий язик відсічеться. Уста праведного висловлюють приємність, а уста нечестивих – підступ. Оманлива вага – огида для Господа, а точні гирі йому до вподоби. За чванливістю приходить і ганьба, а в покірних мудрість. Праведних провадить невинність, а підступних губить їхнє лукавство. Багатство не допоможе в день гніву, лише праведність врятує від смерті. Правда непорочного вирівнює йому дорогу, а нечестивий впаде через своє нечестя. Справедливість праведних рятує їх тоді, як нечестиві впіймаються власним беззаконням. Зі смертю нечестивої людини гине всяка надія, адже сподівання беззаконників марні. Праведний рятує з біди, а замість нього потрапляє нечестивий. Підступний устами нищить свого ближнього, а праведні спасаються розсудливістю. Від успіхів праведних радіє місто. Так само воно веселиться, коли гинуть нечестиві. Завдяки благословенню праведних місто підіймається, а устами нечестивих воно руйнується до основ. Глузує зі свого ближнього той, у кого бракує розуму, а людина розумна зберігає мовчання. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.